Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Світла немає, але життя триває. Працюємо далі. Останнім часом у західній пресі почали з'являтися досить цікаві повідомлення, навіть, можливо сказати, провокативні. І стосуються вони зміни американського підходу до самої суті ядерного нерозповсюдження, замість якого пропонується застосувати контрольоване розповсюдження ядерної зброї для захисту суверенітету союзників. Це спроба забезпечити такий собі ядерний мир, в якому ядерна зброя буде слугувати всеохоплюючим чинником стримування на фоні зменшення союзницьких зобов'язань Сполучених Штатів, у тому числі й у рамках НАТО. Ця ідея не зовсім нова і дуже близька до поглядів доволі значної частини нас, українців. Хоча про Україну напряму мова тут зовсім і не йде. Але питання виникають самі по собі. США фактично починають діяти по принципу росіян – давати ядерну зброю своїм союзникам, але не всім, а найбільш передбачуваним. Це поки що намір. І стосуються вони, у першу чергу, Канади, Німеччини та Японії. Така дискусія відбувається на фоні російської загрози використання та розгортання тактичної ядерної зброї у війні проти України, амбіцій Трампа щодо початку ядерних випробувань та закінчення у лютому наступного року терміну дії договору про подальше скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, який обмежує ліміти американських та російських ядерних арсеналів. Про все це я більш детально говоритиму з вами у моєму сьогоднішньому відео. Виявляється, що розповсюдження ядерної зброї має свої переваги, як це не звучить дивно. І США починають задумуватися над зміною своїх підходів до тематики нерозповсюдження. Вашингтон вирішив заохочувати своїх союзників стати ядерними державами. Мова йде про Канаду, Німеччину та Японію. Це таке вибіркове ядерне розповсюдження, що дасть змогу цим країнам відігравати більшу роль у регіональній безпеці та зменшить їх військову залежність від Сполучених Штатів Америки. Окрім цього, власна ядерна зброя вважається найкращим захистом для союзників від агресивних дій Китаю та Росії на фоні зменшення американських союзницьких зобов'язань. Штати нічого, так би мовити, страшного в такому селективному розповсюдженні не вбачають. Канада, Німеччина та Японія підтвердили раціональність своїх підходів до прийняття виважених політичних рішень і мають доволі стабільну внутрішньополітичну ситуацію, що зменшує можливість ядерних інцидентів та зростання неконтрольованої напруги, так вважають американці. Якщо це все робити акуратно, то це також завадить іншим країнам мати бажання отримати власну ядерну зброю, на думку Білого дому.
Вибіркове розповсюдження зможе утримати світопорядок, що склався після Другої світової війни, підсиливши позиції тих сил, які за це виступають. І ключовий аспект тут – це збереження територіальної цілісності. За часів Холодної війни головна проблема європейської безпеки була у відсутності ядерних сил Німеччини. Тоді США вважали, що британські та французькі ядерні сили не зможуть забезпечити необхідний рівень гарантій стримування радянського ядерного арсеналу. Така ж ситуація залишалася і зараз. Заохочення Німеччини до розробки власної ядерної зброї створить передумови для самодостатньої європейської безпеки та сприятиме виходу США з Європи, думають у Вашингтоні. Бути незалежними від американської військової допомоги хочуть і самі німці, про що заявляв німецький канцлер Мерц. Створення достатнього рівня звичайних оборонних спроможностей для Німеччини вимагатиме досить тривалого часу. Не сприяють цьому і постійна допомога Україні та небажання населення йти на військову службу. А от розбудова незалежних німецьких ядерних сил сприятиме виходу американських військ з Європи та відповідатиме зобов'язанням щодо рівня у п'ять відсотків німецьких оборонних витрат. Тепер, що стосується японців. Тут головне завдання, яке переслідує Америка, це сприяти досягненню власних цілей у регіоні Східної Азії та стримувати Китай через сильних місцевих союзників. Акцент робиться на протидії спробам Китаю стати регіональним гегемоном та контролювати тут всі шляхи постачання, у тому числі напівпровідників та матеріалів для їх виробництва. Ядерна зброя для японців буде гарантією того, що вони не потраплять під залежність від Китаю. Найкращий варіант ядерного стримування Східній Азії – це залучити напряму Японію. США самостійно тут так діяти не зможе. І така ситуація буде зрозумілішою, власне, для самого Китаю. Японія в кінцевому результаті зможе дати пряму відповідь на агресію Китаю без втручання США. Це також запобіжник від неочікуваної зміни позиції Сполучених Штатів. Тепер про Канаду. Канада, якщо стане ядерною країною, значно посилить територіальну безпеку самих Сполучених Штатів, у тому числі через співробітництво з НАТО та спільну систему протиповітряної оборони обох країн. Це також виведе з-під критики проблемні питання двосторонніх відносин. Для Канади це сигнал про спільну відповідальність за континентальну оборону. Все це означає збільшення самостійної оборонної ролі Канади та вихід на рівень нових відносин із Сполученими Штатами. Це також питання досягнення п'яти відсотків витрат на оборону, що більш складніше для Канади у порівнянні з Німеччиною. Але це буде свого роду свій еквівалент внеску в оборонні спроможності. Всі три країни мають необхідний науковий та виробничий потенціал для успішного розвитку ядерної зброї самостійно. Канада є одним із основних постачальників радіоактивних матеріалів, що сприятиме появі нової ери ядерних можливостей. Що для цього потрібно? Для цього потрібна публічна підтримка та дипломатична допомога для переходу до статусу ядерних держав, а також технічна та доктринальна підтримка для безпечного управління ядерними арсеналами.
Сучасне розуміння розповсюдження хибне, вважають американські експерти. Розповсюдження зараз зможе сприяти збереженню існуючого світопорядку. Це буде нова коаліція ядерних держав, яка збереже світ від зміни існуючого міжнародного порядку. Це також вважається свого роду інвестицією у відновлення цього порядку, що стримає Росію від потуг до ревізіонізму та примусить Китай задуматися з цього приводу. Але існує й упередженість, що інші країни також захочуть мати власну ядерну зброю. Згадується тут як приклад Польща. Все залежатиме від її бажання та волі США. Якщо буде таке бажання у Варшави, то його можливо задовольнити. Але через механізм надання гарантій американської допомоги та американську ядерну парасолю. І тільки так. По Україну. Про Україну мова взагалі не йде. Самим нам відновити свій ядерний потенціал не пропонується, у тому числі й про гарантії ядерної безпеки від Сполучених Штатів ніхто не згадує. Південна Корея також тут не пасе останніх. Але поки вона тісно співпрацює зі Сполученими Штатами, навряд чи ці прагнення стануть реальністю. До того ж, у Сеулі є заморожений конфлікт. Тому країна під вибіркову проліферацію навряд чи попаде. Але якщо тут захочуть зробити свою ядерну бомбу, то хай роблять, так заявляють американські експерти. Тобто дають їм певний карт-бланш. Якщо зможете, то робіть. Тут відчувається мовчазна американська згода, якої щодо нас, українців, немає. І в цьому полягає відмінність корейського сценарію, який для нас навряд чи можливий. Теоретично Тайвань може також забажати мати свою ядерну зброю, але тут питання стратегічних підходів Китаю є головним. І це питання Вашингтон обов'язково буде враховувати. Проблема інцидентів з ядерною зброєю – це також важливе питання. Розповсюдження ядерної зброї технічно посилить можливість виникнення ядерної війни. Але цей ризик буде малим у порівнянні з чутливим ефектом для збереження миру та стабільності у світі, вважають американці. Навіть під час холодної війни супердержави уникали обміну ядерними ударами. Інше проблемне питання – це можливість зменшення впливу Сполучених Штатів на країни, які матимуть ядерну зброю, особливо німців та японців. Таке зменшення вважається можливим, але воно нічого не варте у порівнянні з амбітною метою, яку Штати перед собою ставлять у цих регіонах. І тепер головна проблема – це суспільна думка та спротив населення. І діяти тут потрібно обережно. Є свої ризики. Спочатку всім трьом країнам потрібно буде вийти із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, де вони погодилися не розробляти цю зброю. Вже самі наміри вийти з цього договору будуть мати позитивний ефект на світовий порядок. І мені так здається, що в цьому, мабуть, і головна фішка всіх цих меседжів.
Потрібно ретельно працювати з усіма союзниками, щоб не було зайвого міжнародного шуму. Тут має діяти дипломатичне прикриття від Сполучених Штатів разом з Британією та Францією, щоб ці країни, нові союзники, не стали об'єктами санкцій та обмежень від Ради безпеки ООН. Має бути також чітке дотримання політики невикористання першими ядерної зброї, по крайній мірі, поки країна перебуває під американською ядерною парасолею. У цього виду нерозповсюдження є й оптимістичний сценарій. Чим більше ядерних бомб у руках відповідальних країн, тим краще, так думають у Вашингтоні. Теза цікава, але зараз все досить неординарно. Нам за таких умов потрібно буде думати про ядерну суб- субпарасольку від європейських сусідів – французів, британців та, ймовірно, німців. Це один із найбільш ймовірних варіантів наразі для нас, хоча про нього ще ніхто навіть і не говорить. Дякую за увагу. Будуть питання, задавайте та підписуйтесь на мій канал. І ставте лайки, їх багато не буває, як кажуть. До побачення всім та мирного нам неба.